Слава Україні! Шановні наші воїни, кожен, хто своєю силою пише героїчну історію Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, усі присутні. Для мене честь сьогодні вітати вас вже з тридцятою річницею Ц С О А С Б У. Ви дійсно по праву один із найкращих бойових підрозділів нашої держави, дійсно незамінний. Ваші бойові результати вплинули позитивно на всі стратегічні битви цієї війни, від захисту Києва до очищення від ворога простору Чорного моря, від боїв на Харківщині та Донеччині до спеціальних операцій стратегічній, у стратегічній глибині ворожої території. Зокрема, українці мають знати і мають бути вам вдячними за мінусування економічного потенціалу Росії, який працює на війну, за удари по російській нафтопереробці. І вже уражено понад тридцять нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави-терориста. Для дронів С Б У вже й відстань у півтори тисячі кілометрів не є проблемою. Разом з успіхами наших Збройних сил України, наших розвідок, це дуже вагомі результати, які наближають справедливе для України закінчення цієї війни та забезпечують реальну, відчутну, болісну відповідальність Росії за все скоєне проти України і наших людей. Кожен, хто завдає втрат Росії, робить мир ближче. Дякую всім вам за це. Шановні присутні, від початку повномасштабної війни бійці Центру спеціальних операцій А С Б У вже отримали п'ятсот п'ятдесят сім державних нагород. дванадцять спецпризначенців були відзначені званням Герой України. І, на жаль, сім із них посмертно. І ми маємо пам'ятати, якою ціною Україна захищає незалежність, і шанувати кожного нашого воїна, кожного українця, кожну українку, які віддали своє життя, щоб вся Україна жила. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших полеглих героїв.
Дякую. Прошу сідати. Шановні воїни, я не сумніваюся, що у вас попереду ще більше успіхів, успішних операцій, які так потрібні всім нам. Ми зараз на тому етапі війни, коли треба вистояти проти російських штурмів, не дати ворогу жодного а, суттєвого здобутку. І Україні потрібна максимальна віддача кожного підрозділу, потрібен максимально чіткий результат кожного бойового завдання для наших хлопців. І ми можемо і мусимо повернути Україні бойову ініціативу в цій війні. Ми захищаємо свій дім, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо життя українського народу і обов'язково захистимо. Дякую всім вам, ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава!